У громадську приймальню Центру взаємодопомоги внутрішньо переміщеним особам прийшла Вікторія Сидюк з дітьми. Розповідає, виїхали з Краматорська Донецької області у Луцьку четвертий день. Напередодні жінка зареєструвалася у департаменті соціальної політики і отримала відповідну довідку про те, що потребує допомоги. Каже, необхідні їжа та одяг.
Складно сплатити житло і е, дорога теж сюди дорого нам вийшла дуже. Виїжджали самостійно на машині, поки є, поки була можливість, бо зараз там ситуація загострюється і почалися обстріли. Дві доньки в мене, чотири та чотирнадцять років, привіз наш чоловік і поїхав назад.
У цьому центрі допомогу надають тільки сім'ям з дітьми, розповідає начальниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді Луцької міськради Ліна Галан. Каже, працівники управління і волонтери щодня сортують продукти і засоби гігієни, їх видають безплатно.
Приїжджають сім'ї, ну, які не мають ні памперсів, ні відповідно дитячого харчування. І, напевно, найбільше й хочеться допомогти там, де є дітки, тому що вони потребують постійного збалансованого харчування, от, відповідно до віку. І тому ми приймаємо тільки сім'ї, а далі, відповідно, в міській раді розподілені так, так робота, що там, де приїжджають люди без дітей, вони обслуговуються в територіальному центрі. Також є пункт у палаці учнівської молоді.
Одяг, взуття і побутові речі видають в одному з приміщень центру. Шукає весняний одяг жінка, яка каже, що виїхала через війну з Нікополя Дніпропетровської області. Це за сім кілометрів від Енергодара.
Як зайняли Енергодар, ми тікали. Я, дочка і дитина. Ми зараз живемо у знайомих. Поки ми ось вчора стали на облік, ми тікали в чому, ну, в чому було. Сіли в машину до друзів і поїхали. Вони поїхали далі, ми залишились у знайомих.
Допомагають подолати почуття тривоги і провини, зняти стрес у штабі з надання екстреної та кваліфікованої психологічної допомоги населенню, каже психологиня-волонтерка Оксана Слушаєва.
Звертаються абсолютно усі. Є люди з міста Луцька, наші місцеві, які зараз в стані стресу, і вони почули про кваліфіковану допомогу безкоштовно, вони приходять в штаб. Але перед цим кожна людина звертається на гарячу лінію, і вона каже, чи їй треба індивідуальна консультація, тобто вживу вона хоче поспілкуватись, чи їй достатньо порозмовляти по телефону з спеціалістом. Переселенці та біженці, звичайно, звертаються постійно.
Центр взаємодопомоги внутрішньо переміщеним особам працює щоденно з восьмої тридцять до вісімнадцятої. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.